Привіт, друзі! двадцять восьме січня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Путін заявив, що так звана С В О закінчиться за місяць-півтора-два. А в НАТО підтвердили інформацію про те, що Росія планувала знищити низку керівників підприємств оборонно-промислового комплексу в Європі. І також Франція готова відправити свої війська, але не в Україну, куди саме, зараз розповім. Підпишіться, будь ласка, на канал, хто цього не зробив раніше, і також пишіть коментарі, ставте вподобайки, долучайтеся до благородної справи просування україномовного контенту на платформі YouTube. Отже, давайте, друзі, тепер детальніше по заявах Путіна, наших партнерів у Європі, історії з Гренландією, тому що з Гренландією там справді ситуація складається вкрай напружена. По-перше, Путін своєму придворному журналісту Зарубіну розповів про те, що так звана С В О може закінчитися за місяць-півтора-два, якщо нам наші партнери не будуть постачати набої. І він також говорить, ну, переговори із Україною неможливі, тому що Зеленський нелегітимний. В принципі, він нічого нового не сказав, але все ж таки продовжує риторику про те, що Україна без допомоги не спори, не впорається і так далі, але мовчить про те, що він без допомоги з Китаю та Північної Кореї не впорається із високою інтенсивністю бойових дій на сході України. Але мені це все вказує на те, що дискусія про переговори в Кремлі триває, її прагнуть, нині непростий процес, і все справді багато залежить від того, наскільки послідовними будуть наші західні партнери у допомозі нам у військовій. З цим справді не все так просто, тому що Росія продовжує створювати диверсії і підігрувати, ну, таким не дуже простим сьогодні викликам, які є в світі, що стосується територіальної цілісності країн НАТО, яку сьогодні хоче порушити одна із країн НАТО – Дональд Трамп. Я маю на увазі Гренландію. Тут, в принципі, для вас нічого нового, але там є нові цікаві деталі. А втім, поки що одна інформація дуже цікава, що стосується саме замаху на вбивство гендиректора оборонного концерну Rheinmetall Арміна Паппергера. У НАТО офіційно сьогодні зробили заяву про те, що така спроба була. Про це заявив заступник генсекретаря НАТО з інновацій, гібридних загроз та кібербезпеки, така складна назва посади, Джеймс Апатурай. І, за його словами, Росія планувала вбивство керівників оборонно-промислової галузі по всій Європі. І це справді перший раз в історії НАТО, коли високопоставлений представник НАТО Німеччини чи Сполучених Штатів Америки офіційно підтвердив факт змови з метою вбивства керівника Рейнметалу. Про це писалося ще у липні двадцять четвертого року, але важливий момент, друзі, в тому, що це офіційна заява. Конкретна претензія до Росії, що Росія посягається на життя громадян в Європі. Ну, що за цим далі буде, будемо, звісно, спостерігати, бо не так все просто.
Гренландія сьогодні стає епіцентром геополітичного протистояння Європи, Сполучених Штатів Америки, навіть Росії. Росія також вже має претензію на Гренландію. Франція розглядає можливість відправити війська до цього острова. Про це заявив очільник закордонного відомства Франції Жан-Ноель Барро. В інтерв'ю радіостанції САД Радіо Барро зазначив, що Франція почала обговорювати із прем'єр-міністркою Данії можливість розгортання військ саме з Данією на цьому острові. Інші країни-члени Європейського Союзу, за словами Барро, також готові розглянути відправку військ. Я тільки не знаю, де вони наберуть стільки військ, тому що вони мають відправити їх і до України, і до Гренландії, тому їм варто було б подумати, як на мене, про посилення власних армій. І все ж таки, коментарі Барро пролунали саме в той момент, коли прем'єр-міністрка Данії Мете Фредеріксен, я вам про це говорив в попередньому відео і вчора, відвідує нині Берлін, Париж, Брюссель і фактично збирає докупи таку коаліцію на захист острова Гренландії. І дуже серйозно ставиться сьогодні Данія до того, що Трамп зазіхає на цю територію, на цей острів. Але в Європі вирішили не коментувати слова Трампа. Втім, як ви бачите, дії доволі-доволі таки небезпечні, і якщо буде протистояння всередині самого НАТО, ну це буде на руку Путіну. Тим часом Росія вирішила підігріти цей скандал, і в Держдумі Російської Федерації вважають, що Росія готова захистити Гренландію та її народ. Про це заявив депутат Держдуми Віталій Мілонов. Я вам наведу, друзі, цитату, тому що вона зараз перегукується вже з іншою цитатою, яка стосується України. Гренландія могла б стати новим суб'єктом Росії. Так, саме так, друзі. Наприклад, Гренландська Народна Республіка, говорить Мілонов, отримати необхідний захист і підтримку, якого вона була позбавлена, перебуваючи під п'ятою данських окупантів, які вже є моральними виродженцями. Росія та Гренландія – це одна країна. Таку зробив заяву Держдумі Російської Федерації депутат Мілонов. І, за його словами, корінний народ Гренландії та Росія розмовляють на діалекті однієї тієї ж мови. Далі я цитувати просто не маю змоги цей, цю маячню, тому що ну, все якраз в цій російській пропаганді. Але примітно, що Росія дуже вміло і влучно завжди підливає палива у вогонь, який нині розпалив Дональд Трамп стосовно саме суверенності острова Гренландії. І також сьогодні стало відомо про те, що глава ем зе ес Данії Ларс Расмуссен е, зробив заяву, що Трамп ніколи не отримає Гренландію під свій контроль.
Каже, Гренландія – це Гренландія, Данія ще воліє робити такі заяви, на відміну від інших лідерів країн, а Російська Федерація підняла два стратегічні ракетоносці Ту сто шістдесят над нейтральними водами Північного Льодовитого океану. Політ нібито був плановий, ну знову ж таки, нібито це за повідомленнями Міністерства оборони Російської Федерації, в якому повідомили, що політ тривав одинадцять годин, і сказали наступне. Екіпажі дальньої авіації регулярно здійснюють польоти над нейтральними водами Арктики, Північної Атлантики, Тихого океану, Чорного і Балтійського морів. Ну і тепер прогнозувати, як будуть розвиватися там події, поки що, як на мене, доволі складно. І дійсно це виглядає фантастикою, коли країни НАТО, члени Європейського Союзу, намагаються відправити свої війська на острів Гренландія, щоб чинити спротив можливій агресії іншої країни-члена НАТО на острів, який належить НАТО. Ну, вибачайте за таку іронію, але ну, це справді виглядає дуже-дуже непривабливо. Я раніше вам, друзі, поточнював про те, що справді ініціативи і бажання Трампа перебрати під контроль території інших країн, вони дуже-дуже небезпечні. І, як ви бачите, події розгортаються і розвиваються в дуже небезпечному напрямку. Разом з тим, очільник Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації Наришкін, той, який тремтів під час Радбезу перед початком широкомасштабного вторгнення, запропонував експертам Російського історичного товариства обговорити питання щодо можливості поділу території України між різними державами. Вони вже давно засовують такий наратив, ну і зараз він дуже благодатно лягає на ініціативи Трампа. За словами Сергія Наришкіна, до обговорення про право на українські землі запросять істориків з Польщі, Угорщини та Словаччини. Вони вже свого часу ділили нас. Цю ідею вони не полишили, вони будуть просувати її далі. Тому Європейському Союзу як мінімум варто згуртуватися. Ми, звісно, прокоментували таку ініціативу Наришкіна. Центр протидії дезінформації це назвав черговою маячнею, але ми можемо скільки завгодно називати це маячнею, Путін буде це намагатися реалізувати на практиці. Також інші ініціативи Трампа починають знаходити негативні відгуки в світі. Не всі е, дуже сильно бояться Трампа. Світ, я вважаю, починає оговтуватися від перших різких заяв, ну а далі розпочнеться оця тяганина міжнародна. От, зокрема, я щойно детально вам говорив про острів Гренландія. Це саме стосується і цін на нафту. В попередньому відео я згадував вам про це. Нині детально готовий повідомити про те, що видання Reuters наводить інформацію, що члени ОПЕК плюс Фактично проігнорували заклик Трампа знизити ціни на нафту. Вони планували збільшення видобутку нафти, але на кінець квітня. Трамп хотів це зробити швидко, тому що в його розумінні саме підвищення видобутку нафти об'ємів, зниження цін на цю нафту на світових ринках знекровлять Російську Федерацію, вона не зможе воювати. Абсолютно логічно, абсолютно підтримую цю ідею, але швидко досягнути цього буде непросто. Ну, принаймні, поки що Саудівська Аравія зробила заяву про те, що, ще раз наголошу, змінювати свої наміри з збільшення видобутку нафти саме з квітня вони не мають наміру. Раніше ніхто запускати ці процеси не будуть. Вони наголошують на тому, що їм потрібно дотримуватися стабільності на ринку нафти і нафтопродуктів. Тому так заклик Трампа залишився без відповідного належного реагування, позитивного для самого Трампа, ну і для нас, на превеликий жаль. Але, друзі, я вам ще раз наголошу, що вбачаю Трамп, що буде намагатися все-таки налагодити контакти із саудитами. Для нього це дуже важливо, хоча, знову ж таки, якими будуть далі рішення, поки що сказати складно. Сполучені Штати Америки також вирішили запровадити мита на іноземні чіпи, метали та ліки. Це повідомлення сьогоднішнє Трампа, його адміністрації, і заява пролунала якраз після скорочення ринкової капіталізації дуже величезної американської корпорації Nvidia, яка є виробником графічних процесорів, відеоадаптерів, і їхня капіталізація впала на шістсот мільярдів доларів через запуск китайського ШІ стартапу DeepSeek. Ви вже, певне, про нього чули, там мільйони скачувань, неймовірний успіх. Трамп зауважив, що прорив китайської компанії є позитивним, оскільки вона витратила лише шість мільйонів доларів, на відміну від мільярдів, інвестованих американськими компаніями, які вона от і втратила. І говорить про те, що американські розробники науковці завжди були попереду всієї планети і потрібно зробити прорив у цьому сенсі, але, як ви бачите, Китай дуже серйозно витрачається на розробку новітніх технологій, і їм це вдається. І також стало відомо, що Китай будує найбільший у світі центр термоядерного синтезу з лазерним запалюванням у місті М'яньян. Об'єкт перевищує за розмірами американський національний комплекс лазерних термоядерних реакцій і може сприяти як розробці ядерної зброї, так і дослідженням у галузі чистої енергії. І китайці, як я вам розповідав раніше, також багато нині інвестують і в зелену енергетику. Ну, тренди вони помітили, розуміють світові виклики і відповідним чином реагують. Тому просто у боротьбі і протистоянні із Китаєм Трампу не буде.
І тепер до подій в Україні, що стосується саме мобілізації. Це питання зараз дуже активно стало обговорюватися в медійній площині. В принципі, так як і раніше, з'являються законодавчі ініціативи щодо кримінальної відповідальності за незаконну мобілізацію. Там нібито в законопроекті пропонують позбавляти співробітників Т Ц К, якщо доведуть у судовому порядку їхні протизаконні дії проти військовозобов'язаних терміном до восьми років. Але я не бачу перспективи в цьому законопроекті. У Львові ж В Л К, як повідомляють місцеві органи влади, працюють у три зміни через наплив тих, у кого спливає термін обов'язкового повторного медогляду, а це саме категорія обмежено придатних. Говорять, що там нині у електронній черзі перебувають сімсот військовозобов'язаних, а лікарські комісії просто не встигають зробити відповідні медичні огляди. Але відповідні зміни до Кабінету міністрів постанови будуть внесені, про що говорила Ірина Верещук. Ну, принаймні, така інформація є. Поки що таких змін немає. Такі зміни передбачають продовження на три місяці терміну проходження саме військово-лікарняних комісій обмежено придатними, але чи так буде, я вже, чесно кажучи, навіть і сумніваюся. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Дякую, що були зі мною. Обов'язково підписуйтесь на канал. Завтра обов'язково з вами тут побачимося. Прошу проявити активності більше під відео, щоб більше пропозицій було на каналі YouTube. Дякую. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!